Є питання по спілкуванню між побаченнями. В переписках стараюсь жартувати, підколювати та фліртувати. Треба старатись, добре. Якщо в перерві між першими побаченнями таке спілкування працює на відмінно, дівчина активно спілкується, погоджується на зустріч, то далі спілкування псується. Не написано, що ти маєш на увазі під словом «псується», але ж ти повинен розуміти, коли люди спілкуються, ну неможливо постійно підколювати, фліртувати чи жартувати. Ну це навіть виглядає дивно в якийсь момент. І це нормально, що ви там жартуєте, підколюєте, фліртуєте, а потім йде якийсь етап, де ви просто спілкуєтесь, ділитесь якимись новинами, розповідаєте, що у вас сталося, задаєте питання, на них відповідаєте. І це нормально. Тому якщо ти маєш на увазі, що не виходить так, що ти можеш декілька місяців тільки фліртувати, це ж нормально. От думаю, чи не варто в подальшому переписувати з меншою кількістю жартів і флірту? Ну, золота середина – це завжди добре, крайнощі – це завжди погано. Якщо тобі здається, що ну, на початку щось ну, через край, можеш змінювати свій підхід. Але я так розумію, судячи з того, що ти пишеш, все круто спочатку, тебе просто лякає, що ти на довгій дистанції не можеш тільки фліртувати. Так і нормас, так і повинно бути, чуваче. Так і повинно бути. Тому, судячи з твого питання, я б нічого не змінював. Просто провів би переоцінку, зрозумів те, що відбувається так у всіх, у всіх крутих чуваків. Та й добре, продовжуй. З іншої сторони, не хочеться, аби переписка звелась до стандартних як справи, як провела день. Вона все одно, рано чи пізно, до цього також буде зводитись. І це нормально. Тому що неможливо постійно бути суперкреативним. Я навіть більше того скажу, навіть ну, зазвичай це виглядає дивно, коли тільки креатив, тільки хі-хі-ха-ха.